Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, Божої охорони і міцного здоров'я. Я вам хочу нагадати добру звістку, яка написана в тій святій книзі. Добра звістка – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Бог не хоче, щоб людина несла покарання вічно в пеклі. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, взявши наші гріхи на себе, пішов на хрест і помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Люди не можуть себе оправдати перед Богом. Якщо людина здобуде увесь світ, але душу свою загубить, що людина може дати навзамін за душу свою? Нема такої валюти, нема таких грошей. Ніяке золото, ніякі гроші і також ніякі добрі справи цього не дадуть. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа Бог може простити людей і спасти, і дарувати життя вічне. Но для цього потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і усім серцем увірити в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Покаятись – це признати себе грішним і відвернутися від злих діл, навернутися до Бога по вірі в Господа Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде перебувати у вічності. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, я все це говорю вам, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Декілька років тому назад Господь прийшов в моє життя. Коли я жив без надії, я мав залежності, не міг зупинитися. Я хотів піти із життя неодноразово. Но коли мені подарували Боже Слово, яке я почав читати і вивчати, і моє життя змінилося. Я повірив, що Ісус Христос любить мене, і що Він помирав за мене, і що Він мене прощає. І моє життя змінилося. Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що так обіцяв сам Бог у своєму слові. Хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто має Сина, має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. Дорогі люди, Бог хоче подарувати кожній людині дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся у своїх гріхах, відкрийте свої серця Ісусу Христу, віруйте в Нього, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог любить нас. Прийміть цю любов і матимете вічне життя на небі.
Нехай вас Господь благословить і береже. Моліться також за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог змилувався, спас і зупинив все це зло. Щоб Бог спас Україну і дав мир і спокій в наші серця і нашій країні. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це зло, помилуй і спаси український народ. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.